Так, знімаємо. Е, Зовсім недавно в Нововолинську зробили ось таку от гарну лавочку. Планувалось, мабуть, як лавочка для закоханих чи якось так. А тепер подивимося, що з неї сталося. Йдемо ближче. Ось такі от стовпи обписані різними матюками. Причому всі чотири. О, дивіться. Дивіться, яка красота в лапках. О, ще один стовп. О, ще один стовп. О, англійську мову навіть знають. Так, сама територія лавочки. Все обпльовано. Насіння, стаканчики, окурки. Лавочка вся ісписана, брудна. І оце все, що з цієї лавочки стало. Ми кажемо, що ми погано живемо, тому що в нас влада така, та нам з такою культурою що не роби, то буде таке саме. Якісь дійсно люди, не люди, а свині. Ну як так можна, ну? Ну от як гарно все було зроблено. Якісь замочки висять, сердечка. Які закохані тепер сюди прийдуть, ну.